Вітаю, футбольна родина! З вами Дмитро Драгунов і програма «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів У П Л до виступів наших легіонерів за кордоном. четвертого квітня в рамках двадцять третього туру У П Л київська «Оболонь» приймала у себе вдома Петровський «Інгулець». Зустріч мала надзвичайно важливе значення для обох команд, адже вони борються за збереження місця в елітному дивізіоні. «Оболонь» підійшла до цього матчу після трьох поразок поспіль, тоді як «Інгулець» намагався продовжити свою безпрограшну серію. Вже на чотирнадцятій хвилині пивовари відкрили рахунок. Константин Бичик скористався відскоком м'яча в штрафному майданчику та влучно пробив повз голкіпера «Інгульця» Олексія Паламарчука. У другому таймі «Інгулець» активізувався та створив кілька небезпечних моментів. Найреальніший шанс зрівняти рахунок був на вісімдесятій хвилині, коли Валерій Сад пробивав по воротах, але захисник «Оболоні» Владислав Дубко вибив м'яч з лінії воріт, влучивши в поперечину. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу «Оболоні» з рахунком один нуль. Ця перемога дозволила киянам піднятися на тринадцяте місце в турнірній таблиці з двадцяти одним очком після двадцяти трьох матчів. «Інгулець» залишився на передостанньому п'ятнадцятому місці, маючи шістнадцять очок після двадцяти двох ігор. п'ятого квітня полтавська «Ворскла» приймала на своєму полі луганську «Зорю». Перший тайм пройшов у рівній боротьбі без значних загострень біля обох воріт. Однак на початку другого тайму на п'ятдесят першій хвилині «Зоря» відкрила рахунок. Пилип Будківський вдало підставив ногу після прострілу від Петра Мічина, відправивши м'яч у сітку. Ситуація для «Ворскли» ускладнилась на п'ятдесят сьомій хвилині, коли Олександр Скляр отримав друге попередження та залишив команду у меншості. Попри це, полтавці не опустили руки і вже на сімдесятій хвилині зрівняли рахунок. Навін Малиш скористався помилкою захисту гостей та влучно пробив по воротах. Коли здавалося, що матч завершиться в нічию, на дев'яносто плюс четвертій хвилині Петер Мічин приніс «Зорі» перемогу, забивши вирішальний гол. Після цієї поразки «Ворскла» залишається на чотирнадцятому місці турнірній таблиці з двадцятим одним очком. «Зоря» піднімається на шосту позицію, маючи тридцять два очки. Черкаський Л Н З на виїзді зіграв проти одеського «Чорноморця». Поєдинок відбувся на стадіоні «Чорноморець» в Одесі. Матч розпочався з активних дій господарів, що вилився в гол на вісімнадцятій хвилині. Євгеній Скиба головою замкнув подачу Ярослава Ракіцького, відкривши рахунок. Цікаво, що для Ярослава Ракіцького цей матч став першим у старті за «Чорноморець». Захисник приєднався до одеситів наприкінці березня як вільний агент після завершення контракту з «Шахтарем». У минулому турі проти «Карпат» він уже встиг дебютувати, але тоді вийшов лише на заміну. І от вже в першому повноцінному старті гольовий асист. У другому таймі Л Н З намагався відігратися, створивши кілька небезпечних моментів, але голкіпер «Чорноморця» Чижиоке Анієгбосо зумів зберегти свої ворота сухими.
Фінальний свисток зафіксував перемогу «Чорноморця» з рахунком один нуль. Після цієї гри одесити мають двадцять три очки та займають п'ятнадцяте місце в турнірній таблиці, тоді як ел ен зе із двадцятьма п'ятьма очками розташовується на десятій позиції. шостого квітня Олександрія на своєму полі приймала криворізький «Кривбас». Матч відбувся за важких погодних умов. Поле буквально пливло під дощем, що суттєво впливало на динаміку гри. Обидві команди обережно діяли в першому таймі, не створивши особливо гострих моментів. А от у другому таймі господарі активізувались і вже на п'ятдесят сьомій хвилині Олександрія вийшла вперед. Точний удар завдав Ренан Базера, який встиг на добивання після удару Шепелєва. Кривбас намагався відігратися, але щільна оборона і надійна гра воротаря Єрмакова не залишила шансів. Фінальний свисток зафіксував перемогу Олександрії з рахунком один нуль. Ця перемога дозволила команді Руслана Ротаня набрати п'ятдесят три очки та наблизитись до лідера чемпіонату київського «Динамо». Кривбас залишився на п'ятій позиції з тридцятьма п'ятьма очками. Київське «Динамо» в домашньому матчі, який відбувся на стадіоні імені Валерія Лобановського, зустрівся з лівим берегом. Перший тайм проходив за переваги «Динамо», але реалізувати свої моменти команда змогла лише наприкінці. На сорок п'ятій хвилині Андрій Ярмоленко відкрив рахунок, скориставшись передачею Владислава Ваната. На початку другого тайму на сорок сьомій хвилині Микола Шапаренко подвоїв перевагу білосиніх. Голів у матчі більше глядачі не побачили. Після цієї перемоги «Динамо» набрало п'ятдесят сім очок і закріпилося на першому місці турнірної таблиці, випереджаючи Олександрію на чотири бали. Лівий берег з двадцятьма двома очками займає одинадцяту позицію. Донецький «Шахтар» зустрічався з рівненським «Вересом» на стадіоні «Лівий берег» у Києві. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі. Обидві команди мали нагоду відзначитись, але реалізувати моменти не вдалося. Після перерви «Шахтар» активізувався і на п'ятдесят дев'ятій хвилині відкрив рахунок. Кевін отримав передачу від Бондаренка та влучно пробив повз голкіпера. Наприкінці матчу гірники закріпили свою перевагу, а на вісімдесят сьомій хвилині Георгій Судаков подвоїв рахунок після індивідуального проходу Вінісіуса Тобіаса та його точної передачі. А вже на дев'яностій хвилині Лассіна Траоре встановив остаточний рахунок три нуль, замкнувши простріл того ж Тобіаса. Після цієї перемоги «Шахтар» набрав сорок сім очок і залишається на третьому місці у турнірній таблиці, відстаючи від «Динамо» на десять очок. Маючи гру в запасі, «Верес» із двадцятьма дев'ятьма очками посідає восьму позицію. сьомого квітня в Ковалівці відбувся матч двадцять третього туру Української прем'єр-ліги між місцевим «Колосом» та львівським «Рухом». Єдиний гол у матчі було забито на двадцять сьомій хвилині. Нападник «Руху» Ярослав Карабін отримав передачу в штрафному майданчику суперника та влучно пробив повз воротаря «Колоса» Похоляка.
А на останніх хвилинах матчу виник суперечливий епізод. Арбітр спочатку призначив штрафний удар за гру рукою гравця Руху поблизу штрафного майданчика, але після перегляду ВАР скасував своє рішення, що викликало обурення тренерського штабу та гравців «Колоса». Підсумковий рахунок нуль один на користь Руху. Після цього матчу львівський Рух піднявся на дев'яте місце, маючи в активі двадцять шість очок після двадцяти двох матчів. Натомість «Колос» опустився на дванадцяту позицію з двадцяти одним очком після двадцяти двох зіграних поєдинків. Невгамовне Полісся рятується наприкінці, а Карпати знову втрачають перемогу. Ще один яскравий матч у Житомирі. Карпати були дуже близькі до важливої виїзної перемоги. На шістдесятій хвилині Чачо відкрив рахунок, скориставшись передачею від Очеретька. Львів'яни контролювали хід гри, але під кінець, як то кажуть, щось пішло не так. На вісімдесят сьомій хвилині Полісся отримує право на пенальті. Арбітр фіксує гру рукою. До точки підходить Олег Гуцуляк і холоднокровно кладе м'яч у сітку. один один. Карпати знову відпускають перемогу. Схоже, отримати результат наприкінці матчу поки що їхній головний біль. А Полісся ще раз доводить, що до останньої хвилини з ними краще не розслаблятися. Після цього матчу Полісся посідає четверте місце, маючи тридцять вісім очок. Карпати ж займають шосте місце з тридцятьма трьома балами. Трубіна не зупинити. Український воротар допоміг Бенфіці розгромити Порту в центральному матчі туру. Анатолій Трубін провів черговий повний матч за Бенфіку і допоміг своїй команді здобути гучну перемогу у прем'єр-лізі. У неділю шостого квітня «Орли» на виїзді впевнено розібралися з головним конкурентом Порту, розгромивши суперника з рахунком чотири один у матчі двадцять восьмого туру чемпіонату Португалії. З перших хвилин матч пішов під диктовку гостей. Героєм зустрічі став грецький нападник Вангеліс Павлідіс, який оформив хет-трик ще до сімдесятої хвилини. Анатолій Трубін відіграв усі дев'яносто хвилин, зробив два сейви та отримав хороші оцінки від аналітичних порталів. сім нуль від WhoScored, сім один SofaScore та шість вісім FlashScore. Загалом за сезон українець вже провів сорок один матч, за лісабонців пропустив сорок три м'ячі та сімнадцять разів залишив ворота на замку. Ця перемога дозволила Бенфіці очолити турнірну таблицю шістдесятьма вісьмома очками, однак Спортінг, який має шістдесят п'ять балів, ще не зіграв свій матч туру. Після перемоги Трубін написав у соцмережах: матч, для якого не потрібна була додаткова мотивація, від першої до останньої хвилини як єдине ціле. Не просто результат, а відображення роботи, концентрації та характеру. Попереду у Бенфіки ще один важливий поєдинок. Уже дев'ятого квітня команда Трубіна зіграє на виїзді з Тірсенсе півфіналу Кубка Португалії.
Яремчук – головний двигун Олімпіакоса в дербі, але навіть цього виявилось замало. шостого квітня у матчі другого туру чемпіонської групи чемпіонату Греції Роман Яремчук провів яскравий і насичений матч проти ПАОКа. Українець вийшов у стартовому складі та активно включився в гру. Вже на початку другого тайму саме його потужний простріл змусив суперника зрізати м'яч у власні ворота. Пізніше Роман двічі був у центрі емоційних епізодів. Спершу заробив жовту за суперечку з Живковичем, а згодом змусив Маді Камара зірвати перспективну атаку та залишитися в меншості. Арбітр одразу показав червону картку. Яремчук впливав на гру як фізично, так і психологічно, однак цього виявилось замало для порятунку. Олімпіакос програв один два попри активну гру українця. Попри поразку, Олімпіакос залишився на вершині таблиці шістдесятьма трьома очками. ПАОК завдяки перемозі піднявся на третє місце, маючи п'ятдесят два бали. На цьому все, друзі. Дякуємо вам, що були з нами. Футбол не зупиняється і вже зовсім скоро буде ще більше матчів та цікавих подій. Стежте за грою, підтримуйте улюблені команди, а ми розкажемо про найголовніше та найцікавіше. До зустрічі у наступному випуску.